Zero, uh, fly straight out to advised, runway seven left, clear for takeoff. Clear for takeoff on seven left and six zero zero, flying straight out.
Добрий день, я Дмитро, Максим, ми пілоти.
Ви на каналі Flight Insider. Авіація зсередини.
В вісім двадцять три, сьогодні перший день, ну він і єдиний по теорії, дві години, курс посадки в Куршевелі. Alpine Airlines, вчора нас добре прийняли, все розказали, показали. Іду вчитись. Я надіюся, що це буде крайній мій курс по, по теорії, я вже замахався вчитися. Коротше, йду я, все, давайте, тримайте.
Наші пригоди продовжуються. Ми переночували в маленькому французькому містечку Чембері. Зараз Діма вже зранку поїхав на свою, на аеродром. В нього починається тренування. Він вже перелетів до Куршевелю. А ми їдемо туди на машині. Діма летів туди щось хвилин п'ятнадцять, нам їхати більше години. Поки їдемо, трохи розкажу про цей аеродром, про аеродром Куршевелю, в чому його особливості, чому на ньому треба проходити навчання і так далі. Це гірськолижний аеродром курорту Куршевель. Розташований він на висоті шість тисяч п'ятсот футів, це близько двох кілометрів над рівнем моря. Довжина полоси всього п'ятсот тридцять шість метрів, і при цьому він має дуже крутий ухил доверху, вісімнадцять і шість відсотків, це близь, трохи більше, ніж десять градусів. Він оточений зі всіх боків горами, і заход на посадку і зліт відбуваються тільки з однієї сторони.
Ма- Враховуючи ці складності, то що він гірсько, ну, гірський аеродром, да, то що він має коротку смугу і такий великий ухил, і заходи там непрості, то для того, щоб там літати, треба пройти спеціальне навчання, спеціальну підготовку. Там е, теоретична частина є пару годин і три години польотів. Власно кажучи, що наш Дмитро сьогодні і зробив. Він зранку прослухав теорію, і зараз вони вже перелетіли туди на Куршевель, щоб е, виконати е, першу частину польотної програми. Вони туди за- долетіли за хвилин п'ятнадцять, а ми будемо з Дімою їхати більше години, я думаю. Ну, то таке. Їдемо зараз тоді до, до Дмитра. Послухаємо, що він нам скаже, які в нього ра- враження від такого польоту, що він там цікавого побачив. Коротше, їдемо до нього. Чекаємо на цікаві історії і цікаві краєвиди. О!
Що, ти прилетів? Показуйте, що у вас тут.
Ідемо до, ну йдемо до літака, я покажу.
Як у вас тут? Блін, ми їхали вообще, отако під полосою проїхали тут. Вообще, конечно, круто.
Тут міста не з Мадридом не зрівняються.
Не-не-не, як Діма каже, фантастично. <laughs> Підемо подивимося.
Excuse me. May I go to aircraft? Thank you. Сюди.
Зараз тут нікого нема, вообще кайф. Тому що е, скільки тут взимку, який тут вообще трафік взимку? Що він каже?
Зимою тут в годину сідає вісім літаків. Це капець.
Ну <laughs> да, це.
Вони будують площадку на вісімдесят вертольотів. Я в шоці. До речі, я тобі скажу, дуже класно літати з глушителем.
А як ти це відчуваєш?
Ну, тихше в салоні набагато.
Так ти в босах літаєш.
Ну, але все рівно немає.
<laughs> Активне шумоподавлення.
Ну, але все рівно воно прикольно. Коротше, гірокомпас не працює. Вони тут літають по горах. Летимо з інструктором, він каже, он ту гору бачиш, та. Каже, бери її зліва. А он бачиш, там дві гори є. Каже, та, то ти бери між ними. Каже, он там бачиш антена? Кажу, та. То ти лети так, щоб твоє крило було на рівні антени, і ми поставимо альтиметр, тому що та антена має сім тисяч чотириста п'ятдесят футів, ми поставимо таку саму висоту. Коротше, Q N H у них тут відсутній повністю. Вони літають по антенам і по горам. Ну, що посадок і взльот, тут от літак не набирає швидкості взагалі. Тобто спідометр не, не починає рухати.
Тут?
Та, тому що тут під горку виходить. А потім, коли пере...
Плюс ще високогірна, ну тобто тобі дійсно треба ground speed, щоб був великий, щоб був якийсь повітряний поток.
Ну да.
Але його нема, <laughs> бо тут повітря нема.
Він, до речі, він, до речі, він, до речі, сказав, що посадка має бути на десять відсотків більше швидкість. Тобто, якщо Diamond сімдесят сідає, то на спідом, ну, типу, на airspeed має бути сімдесят сім цих.
О. О.
Коротше, тут так от їдеш, дна не видно. Взлітаєш, взлітаєш, і потім в один момент, як на американських горках, швидкість зразу моментально починає рости, то виходить взльот носом вниз. Парадоксально взагалі. Вилітаєш, тут немає циркует, тут є, коротше, таким трикутником повертаєш. Він каже тако, ти бачиш там дві тих гори, бачиш, то лети до них і перед ними повернеш направо. Я поняв. Коротше,
Скільки посадка тут коштує, скільки він казав?
ну він сказав, вроді би зараз тридцять, а зимою дев'яносто.
Ну, слухай, все одно дешевше, ніж на Канарах, виходить.
Так на Канарах взагалі тут, тут...
Але так, якщо взяти, скільки то є в світі таких е- гірськолижних курортів, щоб було, щоб була полоса, щоб ти тако приїхав, і от тобі підйомник, Е, покатався там, да, і нормально.
Ну, да. Ну він каже, він якщо каже, якщо стаєш он там, то там зразу перезуваєшся в лижі і спускаєшся вниз і катаєшся на цьому спуску.
Є заправка, є все. Угу. Ну, во, во, во.
В чому є, в чому є певна...
Кайф, вообще кайф.
От відриваєшся, летиш поміж ті дві гори, туди.
Ну ти полоса. <laughs>
Потім, якщо бачиш, каже, що ти вже набрав сім тисяч, повертаєш направо на базу. Летиш на цю гору. Буквально за пару метрів до цієї гори він каже, повертайся, повертай на фінал. І ти, ну, я взагалі з е, altitude ом не дуже дружу, там для мене плюс-мінус двісті футів то фігня. Він за десять-п'ятнадцять футів вже починає говорити, типа, тримай висоту. Там на повороті на фіналі треба тримати сім тисяч і починаєш спускатися. І там вони відкрили, ну, включаєш full flaps і спускаєшся. Коротше, тут полоса, ідеш, цілишся не на поріг, а цілишся на середину стіни, яка є перед порогом.
Угу.
Ти цілишся туди, на цю ціну, на ту стіну, і коли вирівнюєшся з рівнем полоси, починаєш тільки тоді вирівнюватися і сідаєш тоді вже як муха на стіну.
Угу.
Тобто ти... І коли ти...
Слухай, ну дивись, я дивився по карті, то виходить, там на початку ухил не такий.
Стіна.
А потім.
Так. В чому, Максим?
Ну хорошо, якщо я промажу, що мені на центр, я, я з десятиградусним тангажом, як я буду сідати? Ну,
Ні, тут сідаєш, він каже, до половини полоси можна, типу, просто що треба дуже, тоді increase speed і задираєш носа. Типу, щоб отак от сідати. І там виходить,
ну я просто дивлюсь, зараз от живу на цей ухил, я в шокі. Ну просто же, ну давай, от, давай подивимося просто, ну, <laughs> ну блін, я навіть не знаю, що сказати.
я тобі, я скажу, я тобі скажу так от, що тут перед тачдауном він каже increase speed. Тобто збільшувати треба швидкість, коли ти над порогом. Не забирати, а додати швидкість над порогом.
А. Тобто ти ще не, не, не торкнувся полоси, вже додаєш, ну чуть-чуть.
Додаєш, ні, але не full throttle. Додаєш, типу, щоб підняти носа, бо ти ж, виходить, отак от маєш сісти. І потім тільки ти торкнувся, зразу додаєш майже full throttle для того, щоб <laughs> виїхати на гору.
Виїхати на гору.
Коротше, тут парадоксально. Ну кажу, злітаєш носом вниз,
Видно, да, зараз, яка, який ухил? І от, да, вони, бач, будують, походу, вертольотну площадку.
вісімдесят, вісімдесят вертольотів буде. вісімдесят посадочних місць.
Слухай, але в принципі, я що бачу, да? Цей же ухил, він Він нам дає то, що ми можемо сідати на значно, ну, коротшу полосу, да? Чим якби воно було рівно.
Ну ви потім побачите, що тільки торс...
Тому, в принципі, для таких аеродромів, ну, для от гір- гірських, да, не треба довгої полоси, якщо вона є з ухилом. Да?
Ну да.
Вони не набагато більше потратили асфальту, да, ніж вони будуть вертольотну площадку будувати.
Ага.
Тому що вертольотна площадка, ну, як бачу, ну, здорова.
Громадніше.
Вона вже там є, не така вже старенька, але вже. А, копіюють Буковель. На Буковелі є вертолітна площадка. А?
Ну, а тут вони зробили вісімдесят. По вісімдесят парковочних місць. <laughs> Якби Буковель покаже, в Україні, напевно, стільки вертольотів немає.
Та як ти що?
Ну, ага.
Україна — це вертольотний центр.
Ну, може і так.
Ти що?
Інструктором вилітаєш з Чамбері, працюєш з тавером.
Угу.
Тільки ти там доходиш, там є та Сієра Браво чи що точка. Ну, тому що злітаєш з Чамбері, тут ще один аеродром зразу. І, вот, і ти летиш над downwind ом тисячу футів над їхнім downwind ом.
Ми проїжджали повз нього з Дімою Угу.
Ти переключаєшся на approach Чамбері, потім переключаєшся на Air to Air сто тридцять. Вони тут, в чому весь прикол? Тут є п'ять аеродромів в цьому от п'ятачку.
Угу. Угу.
Кожен має свою вежу, ну, ФІС, має свою частоту, і плюс в них є Air to Air. По Air to Air говорять ті французи, які не говорять по-англійськи. Тобто ти, якщо летиш на якийсь аеродром, тобі дадуть інформацію по аеродрому, але між аеродромами вони не розуміють англійської. І він каже, типу, тобі треба, ну, треба дивитися в оба, тому що я після інструментального рівня...
Слухай, ну нам після Іспанії до цього не звикати, там те же саме.
Ні, так я просто після інструментального рівня, я постійно дивлюсь на прилади.
Ну да, да, да.
Він каже, не на прилади, дивися, щоб хтось не летів на тебе. Коротше, дуже. Тут, тут,
Ні, ми проїжджали цей аеродром маленький, що ти говориш, і взагалі, коли ми їхали, то дуже багато вертольотів. Прям ми їхали, ну, ну три-чотири вертольоти ми побачили, так ну, це там вообще на, на маленькому п'ятачку різні маленькі такі.
то бо тут іншого варіанту нема. Ну, вертольот, тут варіант вертольота, звісно, красивий. Говорив я за Монблан.
Так.
Можна літати без проблем, лети собі скільки хочеш, тільки треба давати flight plan, тому що то Франц...
Так.
е, Італія. Тобто ми вилітаємо з Чамбері, вказуємо точку туди, перехід через кордон. Облітаємо і прилетимо, ну, теоретично прилетимо сюди на Куршевель. Ми з Чамбері взлетіли сто десять вузлів вали.
Та ти що?
А що він каже, двигун там, ну, все обично, все стандартно, нічого.
Вона на... Ай. Я нічого не з ним не говорю. А, і вони тут не літають на full reach. Типа...
Ну, бо тут, в принципі, висота вже є. Ну ж як по поху пишеться, що, типу, по-моєму, там з п'яти тисяч футів е, можна вже забіднювати, забіднювати суміш.
Забра. А.
А якщо тут вже, скільки тут, шість тисяч п'ятсот вже.
Да. А коло сім тисяч виходить.
Да, тобто тут, в принципі, зразу, якщо ти даш full reach, то буде за, забагата суміш.
Ага.
О, в нього Lightspeed навушники, да? В нього не, не Bose.
Ага. Не бався. Не слабаки просто. Куршевель — це такий е, район Європи, напевно, найдорожчий в цілій Європі. Тут, ну, хороший, скажімо так, люксовий е, котедж на тиждень. сімдесят тисяч євро оренда. В Мадриді два, два тижні тут пожив, і в Мадриді <laughs> можна купити квартиру трьохкімнатну. І я скажу, що, ну, таке бронюють. Бронюють, тому що м- якщо на Booking, Booking ніколи не бере в базу ті помешкання, які не, не користуються попитом. Відповідно, є люди, які можуть дозволити заплатити за оренду сімдесят тисяч євро в тиждень. Просто, щоб покататися на лижах. Треба стремитись до таких висот.
Це зараз буде Дімин перший зліт з цієї полоси. Він вже сюди сідав. Е, вони на, після посадки зробили там дебрифінг, а зараз будуть злітати. Побачимо, як вони будуть злітати туди, згори. На цьому аеродромі є спеціальна зона для передпольотної перевірки літака. Вони роблять чек-ліст та брифінг і вже звідти вирулюють на полосу для зльоту. А ми лишаємось на землі і спостерігаємо за цим прекрасним польотом.
Да. Цікаво. Дуже цікаво. З таким ухилом прям на гору. <laughs> Да. Поїхав. Он улетел, но обещал вернуться. Відправили Діму в політ, а самі їдемо, заселимось в помешкання, де нас там поселять. Треба забрати ключі, бо, як я вже казав, тут зараз нікого нема. Не сезон, тому людина там спеціально їде, щоб віддати нам ключі. І да, тоді ми зможемо поселитись. А Діма вже нехай літає сьогодні, бо завтра ще йому літати. Такий собі тут тренінг, не знаю, два дня літати. Літають трохи, тобто сидять, займаються теорією, брифінгують, потім трохи літають, прилітають, дебрифінгують, розбор польотів, знову літають. Ну, тобто така комбінація теорії і практики. Бо тут не так все просто, як виявилось. Ну і не так все складно, але правила є правила, треба пройти тренування. Спустились ми з Куршевельської гори в маленьке містечко Бозель, взяли ключі від наших апартаментів і скинули основні валізи. І вже через хвилину нам подзвонив Діма і сказав, щоб ми їхали за ним назад, бо він вже на сьогодні закінчив свої польоти. Тому ми знову піднімаємось вгору на аеродром. Їхати приблизно півгодини, тож Дімі прийдеться трохи почекати. На під'їзді до аеродрому ми побачили, що Діма не дочекався нас і пішов нам назустріч.
Традиційно після польотів шукаємо, де нам поїсти. На годиннику зараз шоста година вечора, а повноцінна кухня в закладах відкривається з сьомої. Тож ми знайшли класне місце з гарним краєвидом і будемо чекати.
Відлітав сьогодні три сесії по майже по годині. Поставив би сьогодні собі <laughs> чотири з мінусом. Ну, треба привикнути. Тобто це, ну, зовсім інший тип посадки. Як летіти по колу, то просто там і мавпу можна по великому рахунку навчити летіти по прямій. А от сідати — це складний процес. Завтра ще один день. Якщо коротко розказати про враження, ну, по-перше, літак досить непоганий. Cessna сто сімдесят два R ти дивився, да?
Так.
Тобто це хороша комплектація, вона не стара, не знищена, зручна. Переговори веде інструктор, тому що переговори тільки на французькій мові. Вони не розуміють англійської. Я не знаю, <laughs> як тут літати. Тут стільки, то, ну, тут стільки туристів, і, і щоб не говорили місцеві англійською, ну це досить складно мені зрозуміти.
А як? Ну а як? Слухай, ну прилетів, от поки ти літав, прилетів цей Пілатус.
Ну,
Е, вони, по-моєму, з Люксембурга прилетіли, і чуваки говорили англійською.
ну да, Алекс. Ну то один Пілатус. Я тобі скажу, поки я літав, коротше, прилетів Пайпер, такий з заднім колесом маленький, отой вісімнадцятий, з верхнім, <laughs> з верхнім крилом.
Piper Cub, типу, ага, да.
Він прилетів без радіо, short final, сів, нікого не попередив. Тітка з вишки прийшла, там йому на, наваляла, напіхала, типу, що так не можна. І виявилось, що він інструктор і собі дозволяє таку вольність. Потім прилетіло дві Цесни, е, ззаді, ззаді колесо було. І одна була, я раніше бачив такі поліровані літаки тільки в відео, а то полірований, типу, вживу.
Ммм, клас. Клас.
Такий класний, два таких старших дядька.
Клас.
А потім прилетів Робінсон, бо з тими зломаними крилами. Чотири.
Робін.
Робін. Чотири чоловіка всередині, там діти, все, такі.
<laughs> Клас.
Тобто він сів і взлетів. Видно, теж, ну, приземлився, розвернувся і взлетів вниз. Теж видно для...
Вони навіть не виходять на вулицю, да? Вони не, не виходять.
Ну, вони для галочки ставлять, ставлять галочку для того, щоб відмі...
А, да-да-да, щоб рейтинг не просрочився.
Ну,
Ага, да-да-да.
німецькі Цесни були, французький цей Пайпер був. За, ну, закінчимо про, відно, про почуття.
Коли ти <clears throat> сідаєш напряму, ну, на горизонтальну полосу, треба задирати переднє колесо, щоб не було удару. А тут полоса ж вверх, тут треба задерти колесо, щоб не було удару, а потім ще його <laughs> задерти вище, щоб сісти на підйом. Ну, в загальному ще пройшли теорію. Ну, супер щось глобального нового я не почув, але за рахунок оцього вісімнадцяти градусів розгін зменшується в чотири рази. Тобто на чотири рази, в чотири рази менше треба, блін, і в чотири рази, відповідно, знижається цей. Ну, він розказував про цей фью, фактор людський, що там серце б'ється, швидше дихаєш. Я скажу, що я, ну, два кілометри, шість тисяч футів.
М.
Мені вже під кінець дня почала, почала боліти голова, отак як не вистачає повітря там високо. Тобто, якщо там годинку-два перекінтуватися, це нормально. А отако цілий день без повітря
Ну, не да, я теж помічав, тому що е, одна справа, ти просто летиш, знаходишся, так як ми летіли. Ми летіли більше, ніж на трьох кілометрах. Але так як ми летіли, нічого не робили, то нормально. Але якби ми робили отаке, зльот-посадка, зльот-посадка, якась робота в кабіні, то тобі треба більше кисню на це діло.
кисню.
І тому ти більше якби чутливий до його недостачі стаєш.
Ну, я, чесно кажучи, я сьогодні втомився. Вроді би, скільки ми зробили? Перший раз три, потім п'ять і п'ять. тринадцять посадок я зробив сьогодні. Ну, я так подустав. Тобто я чую, що... Ну, я ще вважаю, що нехватка кисню теж вдається. Але в загальному.
В загальному норм.
Для розвитку, для розвитку пілота завжди треба щось робити нове. Тому що факторів в небі є мільярд. Погод, хмар, вітрів. Ну, тобто це пілот, це, це напевно, найск...
Постійно треба вчитись щось.
Я думаю, що це навіть складніше, там, ніж моряк і так далі. Я так думаю. Максим змерз.
<laughs>
А ми чекаємо, е, ну, тут, як в Європі, кухня починає в сьомій годині працювати.
Холодно.
Ми померзли, вип'ємо холодного пива, замовимо м'ясило, повечеряємо, бо завтра в восьмій ранку знову польот. Ще година польоту потрібно буде зробити, то відповідно,
Чи не так вже і холодно, сімнадцять градусів.
ну, ще годину польоту і потім поїдемо дивитися якісь, певно, гарні місця в Куршевелі, ну, в принципі, в цьому регіоні.
Я от тут дивлюсь на параплани, вони там тут літають згори. Я зараз подивитись, може туди підскочити.
Треба ще якось закінчити до завтра, чи як, чи що, сьогодні ще, чи до.
Ні, та ну, ну та завтра побачимося, типу, на чергових польотах.
Ні, да, ти ж сказав, завтра поїдемо літати.
Ну, завтра тоді ми сьогодні вечеряємо, а завтра побачимося на чергових польотах.
Там.